Нові палати, операційна, дві перев'язувальні, кімната сестри-господарки та роздягальня для персоналу. У військово-медичному клінічному центрі Південного регіону провели ремонт у відділенні хірургічної інфекції та термічних пошкоджень. Військовослужбовці, які перебувають на лікуванні, кажуть, відтепер навіть одужуватимуть швидше.
Завдяки ремонту відділення засяяло. Це думка всього колективу. Щодо умов розташування військовослужбовців та пенсіонерів Міністерства оборони України, які знаходяться на лікуванні, то вони з свого боку відмічають покращення внутрішнього стану свого, коли вони лягають на койку на лікування в нашому відділенні.
Я работаю операционной сестрой, служу здесь в госпитале уже двадцать три года. И я пришла сюда, когда здесь было, конечно, старое запущенное отделение. Сейчас разница поразительная. Очень приятно работать в таких вот условиях, когда и пациенты довольны, и мы, конечно, чувствуем новый уровень.
У планах керівництва закупити додаткове обладнання, а також встановити ліфт. Аліна Голубенко, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Час Ч.